Система призначення житлових субсидій діятиме за новою схемою з метою соціального захисту населення в умовах підвищення тарифів на газ та житлово-комунальні послуги. Кабінетом міністрів України прийнято постанову про удосконалення порядку надання житлових субсидій, яка набуває чинності з першого травня цього року. Призначення грошової допомоги відбуватиметься на підставі лише двох документів – заяви та декларації. Подробиці розповіла начальник управління праці та соціального захисту населення Наталія Волчанюк.
Субсидія – це є різниця між нарахуваннями за комунальні послуги і доходом усіх зареєстрованих в житловому приміщенні. І розраховується відповідно спеціалістами відділу субсидій для кожної сім'ї окремо. Тобто сказати, який має бути дохід, щоб отримати субсидії, такого спеціаліст вам сказати не може. Стосовно нового порядку, система і механізм надання субсидії спрощуються, скасовуються, перш за все, обмеження, які були попередньо. Це наявність у власності двох квартир або будинків, наявність двох автомобілей, здача у найм житлових приміщень. І особливо, на що я хочу звернути увагу, це субсидія призначається у разі, коли працездатна особа не працює, не отримує жодних видів допомоги, не перебуває в центрі зайнятості як безробітна. Єдине обмеження, яке на сьогодні буде діяти, не на сьогодні, а з першого травня, це здійснення покупки на суму п'ятдесят тисяч гривень. Це відповідно до, визначається відповідно до декларації і відповідно до інших можливостей щодо перевірки цієї інформації. Змінено період, за який враховується дохід. Субсидія для відшкодування житлових платежів призначається на основі середньомісячного сукупного доходу зареєстрованих осіб за попередній календарний рік. Тобто беремо дохід за цілий рік. І при цьому дохід обчислюється, виходячи з отриманих громадянами доходів без урахування податку з доходів фізичних осіб.
Що ж, власне, входить до доходів, які потрібно декларувати?
До доходів, які потрібно декларувати, в відповідній декларації входить заробітна плата, пенсія, соціальні допомоги, які отримують члени сім'ї, так само стипендія, грошове забезпечення, регресні виплати, аліменти, допомога по безробіттю і дохід від підприємницької діяльності. Разом з тим залишається можливість подання громадянами Довідки за попередніх шість місяців, які передують місяцю звернення. Тобто всім громадянам не потрібно брати довідки, а тільки заповнювати в декларації суму доходу. Але все-таки не виключається можливість, щоб люди, якщо мають таке бажання, брали довідку за шість місяців, що передують місяцю звернення. Запроваджується надання субсидії на дванадцять місяців. В разі, коли оплата за комунальні послуги, зокрема за центральне теплопостачання, за опалення газом, проводиться в опалювальний період окремо і в неопалювальний період окремо, субсидія все-таки призначається на рік, але будуть проведені перерахунки. Відповідно, обов'язкову частку людина сплачує і в той, і в інший період, а уже сума субсидії нараховується і передається в комунальні підприємства. Оскільки спрощується доступ до програми житлових субсидій, то відповідно й посилюється відповідальність за інформацію, яку громадяни надаватимуть. Тобто, якщо громадянин не подав інформацію, яка би могла вплинути на призначення субсидії, буде нарахований, субсидія перш за все припиниться, і громадяни зобов'язані будуть повернути нараховану субсидію в подвійному розмірі. Звертаю особливо увагу саме на достовірне і повне заповнення декларації і заяви. Потрібно заповнювати усі графи, обов'язково вказавши як прізвище, адресу, так само обов'язково вказати контактний телефон. Бо отримавши, наприклад, по пошті заяву-декларацію, спеціаліст, можливо, виникнуть якісь додаткові питання, і їх в телефонному режимі можна буде вирішити. І інформацію про доходи. Тут особлива відповідальність людей. Там потрібно вносити усю можливу інформацію. Цілком ймовірно, що в минулому році людина працювала, потім звільнилася, була зареєстрована в центрі зайнятості, потім знову пішла на роботу. Саме усі місця і підприємства, і організації, де перебувала і могла отримувати людина доходи, потрібно декларувати. Так само зверну увагу тих людей, які отримують пенсію не в Нововолинському пенсійному фонді. Так само необхідно вказати, в якому пенсійному фонді іншого міста чи району, чи в обласному пенсійному фонді отримує людина пенсію. Ми відповідний запит спеціалісти робитимуть. Якщо ж все-таки наголошу на тому, це є важливо, заповнивши декларацію людина не вказала один із доходів, тут особлива його відповідальність, щоб потім не було жодних моментів, які будуть стосуватися штрафних санкцій. Встановлюється автоматичний принцип надання субсидії на новий період. Скасовується необхідність повторного звернення до управління соцзахисту для призначення субсидії на новий період. В разі відсутності змін заява і декларація подаються один раз. І якщо вже сім'я ввійшла в систему субсидій житлових, то в подальшому не потрібно подавати документи. Тобто заяву і декларацію не потрібно повторно подавати.
Якщо громадяни вже отримували субсидію, але з часом у них змінилися певні сімейні обставини, приміром, місце роботи чи склад сім'ї, повторно їм потрібно звертатися до служби, подавати ще документи, уточнювати?
Це саме слушне запитання, яке, мабуть, багатьох буде цікавити, бо на сьогоднішній день субсидією зараз користуються дві з половиною тисячі мешканців міста. Саме за це і йдеться. Якщо у період, що люди оформляли вже субсидії, отримували їх, сталися зміни, зокрема в складі сім'ї, людина змінила місце роботи, або додалися якісь пільги, відповідні пільги, то обов'язково потрібно повідомити управління соціального захисту про зміни, які склалися. І субсидія без проблем буде все-таки призначена на чергових дванадцять місяців. Це саме я говорю про тих, хто вже користувався субсидією, ну, бо відповідно декларації і доходи вони подавали, оформляючи субсидію на відповідний опалювальний період. У новій постанові є ще одні зміни, які, можливо, зацікавлять наших мешканців. Тобто субсидія може бути призначена на підставі договору найму оренди житла. Якщо е, мешканці здають в оренду, в найм житло, є договір оренди, тому можна буде знову ж таки призначити, здати на субсидію і призначити, отримати житлову субсидію. Е, умовою є те, що має бути офіційний договір, і особові рахунки відповідно до цього договору мають бути відкриті на фактично проживаючих людей, які можуть бути в цьому приміщенні не зареєстровані.
У нас в місті є багато осіб, які зареєстровані у Нововолинську на певній площі проживання, але фактично там не проживають. Ну, приміром, на заробітках за кордоном чи, можливо, навчаються десь. Як у таких випадках буде нараховуватись субсидія?
Таких випадків насправді є дуже багато. Попередньо люди не мали можливості оформити субсидію.
Згідно нової редакції постанови, відповідної, про яку ми сьогодні говоримо, є така можливість. Це можливо у разі, якщо квартира чи житлове приміщення обладнане засобами обліку, зокрема на споживання води, газу і електроенергії. В таких випадках людина, яка перебуває за межами міста, повинна підтвердити цей факт. Документами, які можуть підтвердити факт неперебування у місті, може бути довідка з місця роботи. Наприклад, в Києві людина працює, працює, офіційно працює, є довідка. Це є факт того, що людина перебуває довготривалий час за межами міста. Так само може бути довідка про з навчального закладу, з інших місць роботи про довготривале відрядження. Наприклад, людина може перебувати на довготривалому лікуванні. Є відповідні довідки, є відповідні засоби обліку. У цьому випадку підтвердні документи і розрахунок субсидії буде проводитись без урахування доходів цієї людини. Разом з тим ми мусимо зазначити, що нарахування за комунальні послуги проводяться відповідно до площі квартири і відповідно до кількості зареєстрованих, але субсидіюється виключно згідно норм. Тобто субсидія не призначається, якщо людина використала багато води, газу, електроенергії. Є відповідні норми, вони передбачені постановою Кабінету міністрів чотириста дев'ять. Це ще норми, які затверджені шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Основне, що я хочу зауважити, раніше ми рахували субсидію на норму тридцять один з половиною метр квадратний житла чи опалювальної площі. Сьогодні розрахунок субсидії проводиться на тринадцять метрів квадратних на одну особу і тридцять п'ять метрів квадратних на домогосподарство. Тобто, якщо людина проживає у квартирі сама, ну, відповідна площа може бути однокімнатна квартира, там тридцять шість метрів квадратних, або проживає одна в трьохкімнатній квартирі, це вже шістдесят метрів квадратних. Під субсидію попадає сорок вісім і вісім метрів квадратних. Вже не можемо не переживати, бо субсидіюється велика площа. І зміни є в електроенергії. Раніше ми нараховували субсидію з розрахунку сімдесят п'ять кіловат на одну або дві особи. На сьогодні розрахунок субсидії проводиться на дев'яносто кіловат на одну особу і плюс тридцять на кожну наступну особу, яка зареєстрована в житловому приміщенні. Для забезпечення звернення сімей за призначенням субсидії запроваджено систему, яка дозволить людині дуже просто отримати цю субсидію. Бланками заяв і декларацій буде забезпечено кожну сім'ю, кожне помешкання, кожну людину, яка того потребуватиме. Їй у квартиру принесуть саме ці бланки. Головне правильно їх заповнити. Здати люди можуть також різними випадками, наприклад, через поштове відділення, тобто направивши листом. Або ж безпосередньо в нашому, у нас у відділі субсидій. У нас продовжує діяти талонна система, черг практично немає. Талон так само можна отримати, замовити по телефону три нуль один нуль сім або безпосередньо в сто другому кабінеті. За цим самим номером телефону можна отримати якісь консультації, роз'яснення та щось інше, від, отримати відповіді на питання, які виникатимуть у людей.
То які ж, власне, документи потрібні, щоб отримати субсидію?
Отже, для призначення субсидії, що потрібно зробити? Заповнити декларацію і заяву і надіслати її в письмовому вигляді або прийти, відповідно, здати в управлінні соціального захисту. До заяви і декларації можна додати договір найму оренди у відповідному випадку, і так само можна додати довідки про доходи за шість місяців, що передують місяцю звернення. Ну, але це виключно за бажанням е, мешканців і громадян. Отже, система надання субсидій є максимально відкрита і дуже проста. Одне, про що я хочу наголосити, зауважити і застерегти. Громадянин особисто несе відповідальність за повноту інформації, яку декларує, відомості про доходи і інші моменти, наприклад, майно, які би могли вплинути на право на субсидію та розмір призначеної субсидії.